Так, у нас є бабулька.
Бачили швейну машинку?
Усім доброго дня! За українськими традиціями, коли йдемо у гості, українці завжди люблять дарувати подарунки. Вашій родині ми даруємо хліб. Також даруємо вам оберіг. Оберіг, щоб вас захищав, оберігав від усіх негараздів. І щоб була якнайшвидше перемога, і щоб ви повернулися в свою домівку. Славутичани подарували подарунок, принесли подорож Україною. Ви будете з мамою гратися, вивчати історію, географію нашої України. Сьогодні ми познайомимося із нашою чарівною пані Оленою, яка проживає в нашому закладі на п'ятому поверсі в пункті переселення внутрішньо переміщених осіб. А також познайомимося з її хлопчиком. Як тебе звати?
Дмитро.
Дмитро. Ось така в нас дружня сьогодні родина і дружня буде розмова.
Мене звати Олена Чорна, а сина Дмитро. Ми приїхали з Енергодара. Як раніше завжди казала, ми живемо в енергетичній столиці України, тому що у нас дуже велика атомна та теплова станція. Ми приїхали, тому що там було опасно. Так, це 1 вересня, коли орки устроїли обстріл города, коли він десь над нашим домом розвертався, і я ось таку морду побачила. Через 2 неділі поїхали. Славутич обрала випадково. Коли я виїжджала, я думала поїхати або у Польщу, або у Германію. Ми доїхали до Запоріжжя, щоб зробити паспорта. І за тиждень до того, як готов паспорт був, прочитала у Орлова, що тут можна проживати безоплатно. Коли ще це лікарня, то я зрозуміла, що тут буде тепло. У Ані, у нашій сотрудниці, тут живе сестра і говорить, що тут добре, що тут все для вас зробиться, якщо треба щось, допоможемо. Що тут школа офлайн, тому що він пішов у перший клас, і це я не вчитель. І я цього робити не можу, це тільки Нерви.
Ну, зараз я ходжу до школи. Мою вчительку звати Тетяна Миколаївна. Мені нравиться. У першому класі я. Я люблю математику.
Добрались ми достатньо легко. Сутки на поїзді. Дмитро за своє життя перший раз поїхав на поїзді, йому сподобалось. Так, нас зустріли, привезли, зразу видали допомогу. Ну, приїхали під вечір, і Дмитро зразу подружився з дівчатами. І він пішов, а я просто лягла і віддихала весь вечір, і, да, і потім ще тиждень.
Таку іграшку можна знайти у Аврорі. Вона мені, щоб стріляти. Ну, поки що я стріляю у небо.
Город дуже гарний, все різне, різнокольорові дома. І більш за все мене здивували сосни. У дворах сосни. Це так незвично, але от колорит. Ми ось на поверсі всі енергодарці, але ми ніколи друг друга не бачили. Ми не знаємо друг друга. Але так, ми, ну, дуже здружились, і у нас такі родинні, можна сказати, відносини. Кожен друг другу допомагає, чим може. Коли я збирала речі вдома, я перша положила швійну машинку та теплі речі для дитини.
Скільки рюкзачків ви вже таких пошили?
Такий один. Це саме складне, що я робила.
А які ще тоді, якщо кажете, що джинсові?
Джинсові. Джинсові. Перший рюкзачок був джинсовий для садочка.
Угу.
Я зшила, потім ще 5 штук зшила для інших діточок. Так як вийшли правила, що треба рюкзачки робити з світоотражаючкою, внутрі, ну, Дмитро вибрав цвіта, тому він закомандував червоний. Ще хочу наліпки, от, де города були, щоб... До цього я багато шила трикотажних вещей. Шортики, футболочки, світшоти. Так, в мене чемодан огромний зостався з тканинами. За один день я зшила 3 футболки для фотосесії. Фотосесія була для Дмитра, там були наші бабусі Олі та тато на 5 років. І ми так, у нас був один ансамбль. У нас бабуся, наша свекруха, вона дуже хотіла виїхати ще раніше за нас, але 83 роки дідусю, і він говорить: я не доїду, не трош мене. Ми виїжджали зі зйомної квартири.
Хазяйка сказала, мені ніхто не потрібен, повертайтесь. Дякую велике за допомогу. Деякі аптеки, де чи можуть допомогти. І це все, це просто люди.
Лав. Край. Мені в Запорожжі мама купила.